Фільтр парової фази газу 16/11 з поліестеровим фільтроелементом і фільтроелементом для редуктора eVP-500 з ущільнюючими кільцями Prins. В комплекті фільтр тонкого очищення і фільтр грубого очищення. Фільтроелемент грубого очищення стоїть в редукторі eVP-500 в комплекті з трьома ущільнюючими кільцями. Два кільця встановлюють під клапан, одне кільце на фільтр. Фільтр тонкого очищування встановлюють після редуктора. Фільтр нерозбірний. У фільтрі один вхід, один вихід. Фільтруючий елемент виготовлений з поліестру. Діаметр входу газу у фільтр 16 мм, виходу 11 мм. Місце для кріплення датчика тиску. Також в комплекті хомут для затискання рукава діаметр 16 мм і хомут 12 мм. Рекомендована заміна фільтрів кожні 10 тисяч кілометрів.